Ну що, всім доброго ранку, всім привіт, гарного дня. Сьогодні за кочегара буду я, отоплювати буду я, кидати дрова в пічку, носити дрова буду я. Тому що мама якось так топить, що дуже в хаті холодно. А я до холода не звикла. Мені треба, щоб було понад 20 градусів, щоб я могла ходити в шортах, а не ось в толстовці і в штанах, коротше, що собаки ходять, зуб на зуб не попадає. Тому сьогодні буду топити я і покажу вам, що мама купила якийсь порошок, сажу і нальот, щоб, коротше, там убивав, кидається в пічку, в котел чи що воно таке. Ну і у нас отпала решітка. Походу, він її також з'їв. Якось так. В кого такий є порошок, я зараз вам його покажу. Як його приміняти? Ну, в принципі, її об'яснили, як його приміняти, але щось він так прийнявся, що боюся, що завтра, коротше, і дверці поотпадають. Коротше, дивна штука цей порошок. Тому подивитесь, скажете, хто може побачить, знає, що це таке, і чи варто його, і скільки разів, і як правильно, і яка кількість там кидається. Ну, коротше, решітка відпала. Коротше, мама купила якусь таку штучку, яка кидається в котел. Ось назва. Екодім. Коротше, я не знаю, що це таке. Типа очищає котел. Ну, коротше, видалення там якісь сажі, всяку, коротше, фігню. Ось вона його так розірвала. О, все. Сажа та смола. Засіб для чищення сажі та смоли, коротше. Отаке о, на колір. Коротше, кидається сюди, в піч. І якось воно очищається. Але з тим, як вона очистила, отпала решітка. А решітка звідти, там, де попіл треба витягувати. Воно що, так очистило чи що? Ніхрена не розумію. Помощник. Так, сьогодні топлю котельню я, бо цим займалась завжди мама. Але 8 градусів морозу і дуже-дуже холодно в хаті, поли холодні. І я вирішила, що топити буду я. Тому наносила дрів, потроху доношую, ці підсохають і доношую з вулиці. І замість 55 поклала 60. Воно там дує, коли надуває, спускається, далі докидаю дрова. І ви знаєте, ті, що були сухі дрова, я накидала почти повний котел, вони за годину всі згоріли. Це нереально. І я докидала ще сухих і кинула ще сире. От.
Зараз подивлюся, що там, тому що пройшло десь менше години, і якщо воно також <laughs> перегоріло, то нам машини дрів тоді вистачило на 1,5 місяці, а зараз машини дрів вистачить десь на місяць. Це жах. Ну, давайте подивимося. Ні, і ще те сире в мене горить, бачите? А те перегоріло. Ну, ще буде уголь. Не уголь, а ще буде грань, типа. Потім буду кидати таке. І таке. Великі буду кидати. Боже, манікюру ніякого немає з цими дровами. Раніше могла завести собі манікюр, а зараз подивіться, це страх, жах і капець. Скільки б ти не мив руки, не чистив пальці, постійно під оці маленькі нігті збирається, коротше, бруд. Скільки б ти не питалася, коротше, їх відростити, як раніше, вони тріскаються, розходяться. Коротше, це жах. Ще один мінус – це опалення дровами. Носити дрова, складувати, топити і прощавайте нігті. Привіт, дрова, привіт, бруд, привіт, сморід. Все горить к чортовій матері. Машин дрів не вистачить. І ви знаєте, як я почала топити сьогодні сама, і так, дрів іде багато, вони швидко перегорають, але поли теплі, вже аж гарячіють, в хаті стало тепло, а то ж я ходжу в штанах і в кофті, я замерзла. Щось мама топить, топить, а воно ніхрена в неї не гріється. А морози пішли, треба топити уже чорт з ними, з тими дровами. Якщо я витрачаю на дрова кошти, одна машина, друга машина, то чому вони мають горіти, а теплоти ніякої? Поли холодні, в хаті вітер гуляє. Рано встаю, мама каже, одягайся, бо в хаті гуляє вітер. Який нахрен вітер? Кажу, так, я зараз наношу дрів і сама буду дивитися цілий день за котлом. І ви знаєте, 2 години я все натопила. Можна ходити в трусах. Так вони горять швидко, але я рахую, якщо ви купуєте машину дрів, одну, другу, третю, десяту, то нехай вони хоч приносять якусь пользу. Нехай буде в хаті тепло, тому що якщо буде в хаті холодно, а ви купуєте машину за машиною, то це якби викинути гроші впусту. Ну, це моя думка, і хтось може мені сказати, як у Тіктоці, що треба економити. Ні. Я манала таку економію. Одна жінка мені написала: вчіться жити в селі. Це в Тіктоці. Опалюйте одну кімнатку, де ви спите. Ну, типу, поставити там пічку і топити одну кімнатку. Я їй показала, коротше, котел, котельню, це все. Кажу, вибачте, перший поверх 150 почти квадратів. Новий будинок, фасаду немає, утеплення немає, новий ремонт. Як ви мені предлагаєте топити одну кімнату, це мені що, треба встановити там в спортзалі в себе пічку?
Це виходить, одну кімнату я буду топити, а інші будуть сиріти, цвісти, мокріти стіни, цвіль. Вчіться жити в селі, економити вчіться. Come on. Жити в селі — це завести корову, свиню, курей, гусей. О, це життя в селі. А економити на теплоті, на воді, на світлові. Пудель, ти де? Ну, дивні люди. В селі виходить, що людина одну кімнату опалює, а інші кімнати хай будуть холодні. А нічого, що ми з мамою в одній кімнаті живемо, 24 квадрата, Максим в іншій кімнаті. Виходить, нам мені треба ще дві пічки поставити. А на що мені тоді котельня? А що буде з стінами, які будуть мокріти і цвісти? Ну, коротше, люди дивні, люди дивний народ. Ну, не знаю, коротше. Сьогодні перший раз винесли мусор. Мама аж туди понесла, не знаю чого, приїхали. Мусоровозка. Коротше, тут в місяць можна, по-моєму, два рази тільки виносити. 350 гривень ми оплачуємо, коротше, і два рази в місяць можна виносити мусор. Але нам треба було винести під забором, а мама понесла чомусь аж туди. Побачила купу, а то купа від лікарні. З лікарні наклали. А нам треба було тут класти. У нас мороз 8 градусів, коротше. Якось так. Хочу показати, дивіться, тут 45 стоїть, так? А тут буває стоїть 80. 80. І це жах. Треба витягнути десь тут, щоб його чи збити, чи що, щоб, коротше, було і тут 45, і тут 45. Бо якщо там 45, а тут буде 80 або 70, то що може бути? <clears throat> Чи його надує, чи він взірветься, чи що. Коротше, у нас дуже часто там одна цифра, а тут ще раз така цифра. Тобто там 45, а тут 80. Коротше, що це таке? І ця штука часто пікає. Там у мене зараз 222, 223, 222, 224. Отако воно, коротше, в принципі, так і працює. Оце, що акумулятор. Ну, коли світла не буде, він на себе бере і ще 2 часа, коротше, може тягнути, бо він заряджений. А потім раз, коротше, воно 232 замість 220, ну, 25, 26, а буває 232 і вище. І він починає пікати. Пі-пі, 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 коротше, на всю хату. Якось воно трохи стрьомно. Саме смішне те, що першу машину дрів нам привезли, коротше, були дрова великі, що одна штука важила і 6, і 5, і 8 кілограм. То вони були, да, дійсно важкі, але довше горіли. А цей раз мама заказувала дрова, каже, поколіть їх трохи меншими, бо то були геть великі, геть важкі. Ну, вони нам накололи такі, що, коротше, я не знаю, чи там кілограм в одному є. І, можливо, зато вони швидше перегорають. Коротше, ну, мама як мама. Ліпше хай би були вони великі, коротше, чим, мені кажеться, чим отакі от дрібні. Ну, Мені так здається, ці дрібні скоріше горять, скоріше висихають, скоріше підсохають, коротше, і скоріше горять. А дрова ми брали машину за 16 тисяч гривень першу. Півтора місяці, коротше, їх вистачило. Другу машину ми брали також в тому самому селі, в Довгому, по-моєму, так, чи в місті, що воно таке. Також за 16 тисяч гривень, але попали на іншого чоловіка. Перший чоловік казав, що в машині 11 метрів. Окей. Другий чоловік, коли мама зателефонувала, вже зрозуміли, що це не той, що брали ми перший раз. Каже, там немає 11 метрів, там 9. Виходить, перший наєбав, а другий сказав правду. Отакі дивні люди в Західній Україні. Та вони повсюду такі є, але ми б і так взяли, тому що 20 тисяч, там, напевно, вже дійсно є 11, а може й більше метрів. Ми знайшли дешевше. Ну так кажи правду, що там 9, 9, 8, скільки там. Нащо казати, що там 11, коли там 11 приблизно не було. Боже, коли люди навчаться говорити правду, коли люди навчаться жити по-людськи, тоді не буде ні війни, ні корупції не буде. Люди мають говорити правду, довіряти один одному. Я всім довіряю і завжди в гімні. На роботу взяла робочих, в гімні залишилась, браку наробили, нахалтурили, ще й, напевно, обікрали. Дрова купила, на метрах наїбали, коротше. Дивани заказала, кажу, ми спимо вже понад тижню, може 2 тижня на полу. Ми замерзли, у нас ні дрів нема, ні отоплення, ні хрена, коротше, ми замерзли. Ми вам сьогодні привеземо. Привезли на другий день після обіду. Сказали, буде два чоловіка, будуть грузити і привезуть в той день. Не привезли ні в той день, і грузчиків не було, мій малий носив, коротше. Дрова перші заказували, казали, привезуть в п'ятницю, коротше, в п'ятницю не вийшло, казали, коротше, в суботу там в них щось не повиходило, коротше. Це просто жах. Ми тиждень ждали першу машину дрів. А тут ми заказали, і через 3 дні нам привезли дрова. Як обіцяв 2 січня привезти, так він їх і привіз. Ну, тобто, з одним повезло, так. Він сказав, привезу 2 січня, привіз. Так, він сказав, там 9 метрів, там нема 11. Дякую на цьому. Я попросила заплатити йому з карточки на карточку з телефона. Він погодився. Ну, є люди. Ще дуже багато дивного тут у мене є. З ділянками, з каналізаціями, з державними ділянками, з межою. Дуже багато цікавого чекає на цьому каналі. І я все буду показувати і розказувати, тому що досить їздити на простих людях. Всім дня! Ну що, закинути туди ще щось? Ну це якийсь просто жах.
Це якийсь просто жах. Подивимося. Ну що, кажу так, як є. Дрова дуже швидко горять в котлові. А коли кажуть, що загрузи повний котел 4-5 годин буде горіти, це брехня. У мене так. Чи в мене суперові дрова, чи в мене суперовий котел, чи в мене навпаки хренові дрова і хреновий котел, не знаю. Кожну годину треба що-то туди докидати. Загружаєш повний, ну 4-5 годин він не горить. Ну, не знаю, коротше. Однозначно, я не рекомендую котельню на дровах, тому що одною-двома машинами за зиму ви не справитесь, а ще і весною треба топити, бо весна холодна, ще початок весни. І з осені починати топити. Виходить, тільки літом ти не топиш. Тому носити дрова, сморід оцей весь з котельні, грязь, коротше, заказувати, шукати, тебе найобують. Ліпше провести газ, а газ у мене за вікном в пару метрах труба. Врізатися, коротше, в газ, проводити газ і ставити котел на газ. А цей хай стоїть на дрова, десь якусь одну машину, можливо, дрів можна буде заказати там на зиму, щоб коли будуть великі морози, то жахать, коротше, котел. А так можна спокійно опалювати газом. Бо дивіться, до 10 січня тут була плюсова температура літом. Зараз у нас 8 градусів морозу, але дивіться в вікно, як сонечко світить. Зараз буде знов тепло. Якісь пару днів мороз буде і надалі знов буде тепло. В Західній Україні таких сурових зим немає. Але все одно, мені здається, з котлом буде проще, з газовим, тому що ти, коли плюсова температура, менше його включаєш, коли морози більше включаєш або на дровах оцей топиш. І немає смороду, немає диму, гарі немає, коротше, грязі немає оцих дрів. Носити його не треба, складувати його не треба, шукати ці машини. Коли привезуть, десь наїбали з тими метрами, коротше. Ну, якось так. Моя думка – це тільки газ. Або газ і котел на дрова комбінований, або поокремо. Тому що, ну, він жре, він реально жре, так жре дрова. І ще плюс там та температура перепади, там 45, а там 80, коротше, це може привести до біди. І коли виключать світло, то хоч би не взлетіти, коротше, нікуди. Розумієте? Ну добре, що ми це поставили, коротше, то 2 години, якщо не більше, він бере котел на себе, і поки ці 2 години він бере на себе, то в котлі все перегорить. Тобто вже палити не треба котел. І так ми не взлетимо в повітря. Але газ однозначно газ. І я його проведу. Так що всім гарного дня. Дякую за перегляд.